66 мільйонів гривень мають витратити на капітальний ремонт нижньої частини валу у Чернігові. Тендер оголосило управління житлово-комунального господарства міськради. Аукціон на майданчику «Prozorro» пройде 7 березня. Ремонт мають робити протягом 2 років до осені 2020-го. Цього року в бюджеті міста є половина грошей на ці роботи, сказав заступник міського голови Олександр Ломако. Нагадаємо, проект капітального ремонту валу вперше представили містянам у 2017 році. Частина виступила проти нього. У міськраді створили робочу групу, доопрацьований проект представили торік у березні. Згодом чернігівець Олександр Гашпар подав заяву до Чернігівського окружного адміністративного суду, щоб відмінити рішення щодо капітального ремонту валу. Її суд не задовольнив. Деталі в сюжеті.
1 березня 2018 року. Засідання Чернігівської містобудівної ради. Головний інженер проекту Станіслав Мельник показує, як має виглядати нижня частина валу після реконструкції. Розробляла візуалізацію фірма «Сіті Проект» за 592 тисячі гривень. За проектом у парку мають замінити освітлення, лави та урни, перекласти бруківку замість асфальту, відремонтувати ось цей старий фонтан. Аби вирівняти ландшафт, землю вирішили досипати, а не зрізати зайве, як планували спочатку.
Було прийнято рішення для запобігання руйнування історичного шару ґрунту, тобто прийнято проведення робіт з підсипанням верхніх шарів та плануванням території і подальшим улаштуванням газонів шляхом посіву трави. Мінімальна товщина шару підсипання, яка складає десь приблизно від 23 до 25 см по всій площі.
Від тильної сторони колегіуму вниз до пішохідної доріжки будуватимуть дерев'яні сходи. Велопарковок на території парку буде дві круглої форми. Дитячий майданчик із 8 вежами буде дерев'яний і нейтрального кольору.
8 башт, які будуть сполучатися додатковими елементами, такі як рухоходи, мостики, і воно буде одна концептуальна, одна така споруда.
Бронзова мініатюра стародавнього Чернігова розташовуватиметься на початку парку, навпроти Інституту історії. Круглий фонтан відремонтують та встановлять у центрі бронзову скульптуру із козликами. Таких домовленостей щодо вигляду проекту ремонту валу дійшли за результатами засідань робочої групи спільно із проектантами. Володимир Пилипенко був одним із учасників цієї групи.
Ми збиралися із проєктантами, ну, щоб не разів 10. І ми просили, пояснювали, категорично вимагали, що там не може бути важка техніка і не може бути зривання території, як це було написано. Ми домовились на те, що не буде ніякого зрізання ґрунту, буде досипка. Також ми говорили про благоустрій тієї території, ми звертали увагу на те, що ця територія номінується до списку ЮНЕСКО у категорії історичний ландшафт, і історичний ландшафт там змінювати, в принципі, не можна.
По результатам до нас дослухались. Як це буде зроблено на практиці, покаже практика.
За 5 місяців після презентації цього проекту чернігівець Олександр Гашпар подав позов до Чернігівського окружного адміністративного суду. На його думку, Міністерство культури незаконно погодило проект капітального ремонту нижньої частини валу та вимагав відмінити це рішення у судовому порядку.
Погодження відбулося, на мою думку, з порушеннями чинного законодавства. Не було проведено обов'язковий, передбачений законом про архітектурну діяльність конкурс проєктів.
Розглянувши заяву Олександра Гашпара, суд її не задовольнив. Нині управління ЖКХ міськради оголосило тендер. За 2 роки на ремонт нижньої частини валу мають витратити 66 мільйонів гривень.
У зв'язку з обмеженим фінансуванням в бюджеті міста закладена поки що сума 30 мільйонів, роботи там очікуються на більшу суму. Відповідно, ми їх розіб'ємо на 2 роки і, скоріше за все, роботи триватимуть і в цьому році, і в наступному. Це абсолютно нормально для великого об'єкту, тим більше, повторюся, в умовах обмеженого фінансування.
Андрій Тіток, Роман Репа. Новини на UA:Чернігів.